Аудіоказки українською.
Заєць та лисиця. Грецька народна казка. Була зима. Якось заєць та лисиця ішли лісовою дорогою. Вони дуже зголодніли, а навколо нічого поживного.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Заскиглила лисиця.
Чи довго ми будемо так мучитися? В животі бурчить, їсти хочеться. А я,
Обізвався заєць.
мабуть, задубію від холоду і сил немає, щоб погрітися.
Похнюпившись, вони йшли дорогою. Аж бачать, сільське дівча із кошиком іде назустріч. Лисиці і зайцю закортіло дізнатися, що там у кошику. Принюхались, аж там хліб свіженький.
Зайчику,
Каже лисиця.
треба щось придумати, щоб той хліб став нашим. Згода. Тільки скажи, що, я все зроблю. Ляж посеред дороги і прикинься мертвим.
Мовила лисиця.
Дівчинка поставить на землю кошик, нахилиться до тебе, а я тим часом схоплю той кошик і втечу. Потім поділимось. Добре.
Зраділо вигукнув заєць. Він ліг посеред дороги, вдаючи мертвого, а лисиця заховалася за дерево. Дівчинка, побачивши зайця, поставила кошик на землю і нахилилася, щоб його забрати. Лисиця вискочила із схованки, схопила кошик і дременула в ліс. Заєць слідом за нею.
І як гарно все вийшло.
Мовив заєць, наздоганяючи лисицю.
Нумо тепер ділитися. Ділитися?
Здивувалася лисиця.
Це ж я викрала кошик. А ти що зробив? Хіба не я допомагав тобі? Хіба не вдавав мертвого? Якби не я, хіба дівчинка поставила б кошик на землю? Не базікай.
Відмахнулася лисиця.
Дай мені спокійно попоїсти.
Бідолашний заєць не знав, що йому робити. Сів він і похилив у відчаї голову. Аж тут йому сяйнуло.
Правду кажеш, лисичко,
мовив заєць.
Ти викрала кошик із хлібом, і, звичайно, він твій. Але чого тобі давитися самим хлібом? Тут недалечко є озеро. Якщо наловимо риби, буде в нас царська їжа. А як же її наловити?
Спитала лисиця.
Я не вмію, та й снасті немає. Опусти хвіст у воду. Голодна риба буде чіплятися за нього. Витягай хвіст, і риба твоя.
У лисиці аж слина потекла.
Та невже? Не віриш? Поспішай бо, скоро озеро замерзне.
Лисиця побігла на озеро, опустила хвіст у воду і стала чекати.
Зайчику, любий!
Згодом заверещала вона.
Я не можу поворухнутися. Мій хвіст примерз. Допоможи мені. Спочатку попоїм,
засміявся заєць.
На порожній шлунок і душа смутиться, кажуть люди.
Сів хитрий заєць, з'їв увесь хліб, а потім каже лисиці.
Не бійся, весною лід розтане, от ти витягнеш хвоста. Чекай, розумнице, до весни.
І заєць побіг, залишивши лисицю прикуту до льоду. Читала Вікторія Польченко для проєкту «Аудіоказки Українською».